34-річного кропивничанина підозрюють у співпраці з Російською Федеральною службою безпеки. За даними контррозвідки, він передавав представникам Росії інформацію про вогневі позиції протиповітряної оборони, розташування логістичних складів українських військ та енергетичні об'єкти. Про це Суспільному повідомила речниця управління СБУ в регіоні Юлія Ткач. За її даними, розвіддані російська армія планувала використати для серії ракетних обстрілів Кіровоградщини. За свої послуги підозрюваний одержував грошові перекази на банківську картку, сказала речниця.
Об'їжджав, обходив вказані важливі об'єкти та приховано робив фото та відеозйомку. З метою конспірації він постійно змінював свої маршрути. Контррозвідники СБУ затримали його на гарячому під час проведення ним дорозвідки біля одного важливого логістичного об'єкту в обласному центрі. Під час затримання у нього було виявлено та вилучено телефон з великою кількістю відзнятих фото та відео, а також з його перепискою з ворогом в одному з секретних чат-ботів одного з інтернет-месенджерів. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України – це державна зрада в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.